Знаєте, а от ви зараз це все читали, зачитували, а я згадував Віктора Степановича Чорномирдіна. Він у нас був златоустом. От він найкраще подібні ситуації описував. Никогда такого не было. І вот опять. Ну не було ж такого, ви розумієте? Не було яєць по сімнадцять гривень. Не було курток замшевих, пам'ятаєте? Непосильним трудом нажитих через прокладки депутатських, депутатів «Слуги народу». Нічого не було. тридцять три мільярди гривень, які е, просто розчинилися в повітрі завдяки найкращому яйцесяйному Резнікову міністра оборони, якого оплесками проводжала Верховна Рада. тридцять три мільярди. Оп, і нема. І він не в тюрмі сидить, а його проводжали оплесками. Зараз я от читаю дописи наших антикорупціонерів, зокрема Віталія Шабуніна, цитую. Що він пише? Сьогодні він пише. Якщо в моєму оточенні буде такий, як Свинарчук, я піду у відставку, заявив Зеленський в дві тисячі дев'ятнадцятому році перед другим туром президентських виборів. Пам'ятаєте, він на стадіоні кричав Петру Порошенку: де відрубані руки корупціонерів? І всі ці зелені хлопали. Так в мене сьогодні питання. Коли ми побачимо заяву про відставку? Пане президенте, ви ж обіцяли публічно це на всю країну, що ви напишете заяву. За, заяву. Так у вас десятками мільярдів крадуть, у вас на очах. Ви зараз, пане Олександре, кажете правоохоронні органи. А, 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 а хто у нас, а що у нас за правоохоронні органи? Покажіть мені хоч один незалежний від Офісу президента правоохоронний орган. А тепер у мене саме головне питання. Як ви вважаєте, це двадцять три мільярди Шмигаль вирішив, ну, звернулись прикордонники, Шмигаль розглянув, віддав їм ці гроші і все. І офіс тут ні до чого. Він не брав погодження в Офісі президента у самого президента. Хтось в це повірить в нашій країні? От я просто хочу подивитися на цю наївну людину, яка скаже, Зеленський же про це нічого не знав. Що ви говорите? Ні, це, це, це взагалі. Що ви говорите? І що цікаво, ця ж польська прокладка вже фігурувала в тому, що там їй декілька мільярдів грошей дали, і вона ні снарядів, ні грошей. А тепер двадцять три мільярди хочуть туди перекинути. Як це називається? Це ж крадуть отак от просто на очах у всього народу, крадуть гроші, які на армію не вистачає, на озброєння не вистачає, на все інше.
п'ятдесят мільярдів не додали, не додали до соціалки в наступному бюджеті.
А, скоротили. Ну, ну, а навіщо багатим гроші? У нас же кінець епохи бідності настав ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
То для чого багато грошей? Звідти забрали. Є, є бідні люди в Офісі президента, в Кабінеті міністрів України, в апараті Верховної Ради. Їх треба підтримати, розумієте? Треба за рахунок коштів єдиного соціального внеску купляти, відшкодовувати купівлю вітчизняної тракторної техніки для агробаронів. Це все пенсіонери фінансують, щоб ви розуміли. Вони ж у нас самі багаті в країні. А потім президент буде розповідати про те, як він любить український народ і як взагалі він піклується про наших людей. Ну це двадцять три мільярди, це ще ж не все. п'ятдесят мільярдів забрали у Міністерства цифрової трансформації. В нього ж забрали і оце керівництво Держспецзв'язком, пам'ятаєте, да? Вони ж повинні були дронами займатися.
Угу.
І туди зараз поставили куратором колишнього заступника Резнікова, через який впливали всі ці гроші. п'ятдесят мільярдів. Тобто я хочу сказати, що такими масштабами розкрадання, як зараз відбувається, у такого навіть Януковича, я думаю, здивований і може спитати, а що так можна було? Навіть він таким, таким чином це не робив. Все-таки вони хоч якось намагалися надати якусь хоча б видимість законності. А тут просто напряму крадуть з бюджету. Десятки мільярдів. В той час, як армія не має елементарних речей. Ви включіть відео в будь-якому, на будь-якому ютубі. Що, що ми бачимо в якості реклами? Ми бійці такого-то, такої-то бригади, воюємо на такому-то напрямку, нам потрібно те-то, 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 люди добрі, допоможіть. І люди останні копійки дають, аби тільки підтримати Збройні Сили України. А у них забирають в якості військового збору для того, щоб потім ці гроші, які їм не додали людям, щоб потім отак от польським прокладкам роздати. Польським прокладкам роздати.
Просто тут мова йде про стовідсотковий,
А потім забрати у місцевих бюджетів, які купляли дрони для військових частин, передати їх Федорова, а потім у Федорова забрати і знову ж таки через надійні руки заступника Резнікова знову розпиляти.
мова йде про стовідсотковий аванс. От Ніколов пише, ну тут навіть е, Укроборонпром такого собі не дозволяв. Навіть по відношенню до цих мін, там сімдесят п'ять відсотків передоплати було, а двадцять п'ять відсотків, ну почекайте, давайте зробіть щось, а потім уже будемо розраховуватися. Ну є, мають бути якісь гарантовані суми недоторканні в цьому випадку. А тут сто відсотків, сто відсоткова проплата. А ви перевірили ці фірми? Що це таке? Що от я, я просто не розумію, це, чи це від безвідповідальності, чи це якісь свідомі схеми.
Це від безкарності.
Це просто від безкарності. Вони вкрали. А хто їх має контролювати? Їх має контролювати правоохоронна система. Правоохоронна система контролюється Татаровим. Значить, Єрмак. З одного боку відправляють гроші, явно за погодженням з цими всіма фігурантами і з цими структурами. А для того, щоб нікого не притягали до відповідальності, вони контролюють правоохоронні органи. Ту ж саму прокуратуру, той же самий Д Б Р, ту ж саму Службу безпеки України, Національну поліцію, Бюро економічної безпеки. Вони ж всі під контролем однієї ті самої особи. Якщо раніше у нас, наприклад, хоч НАБУ мало якусь автономію, то з приходом зеленої влади зараз вони свого директора туди імплементували, Гізу Углаву звідти вигнали, оголосили його корупціонером, який, ну скажімо так, у Приситникові працював зараз. Його, значить, там дискредитували, вигнали через, знову ж таки, своїх провокаторів, цього Біркадзе і компанію. І все, вони тепер повністю контролюють ситуацію в НАБУ. І тому не треба дивуватися, що НАБУ у нас нічого не робить з точки зору боротьби з корупцією. Або робить тільки те, що вигідно банку. Про те, як залежний Вищий антикорупційний суд, так зараз пишуть всі засоби масової інформації, що вони жодного рішення не приймають, яке б йшло в розріз з тим, що від них вимагають прокурори САП або детективи НАБУ. Тобто суда немає навіть. От вас звинуватять в корупції, привезуть в суд, а суддя буде писати те, що написали йому слідчі. Не буде розбиратися по суті. Отака система в нашій країні. Тобто, якщо ти у владі, якщо ти близький до влади, то тобі абсолютно забезпечено зелена вулиця. Ти можеш робити все, що завгодно. Ти можеш десятками мільярдів е, гривень втрачати з бюджету і не нести за це ніякої відповідальності. А якщо ти опозиціонер, напишуть, що ти збагатився в двадцять п'ять разів, як написали про Порошенка. Він купляє облігації внутрішньої державної позики, військові займи, да, для того, щоб підтримати бюджет.
У своєї ж держави.
Кошти мобілізації. Свої ж, да, платячи всі податки, а потім прибуток, який він отримує, тут же вкладає в Збройні сили, і вони кричать, що він збагачується. Розумієте, в чому справа? А вони в цей час десятками мільярдів тупо розкрадають. А братія що каже? Що кажуть наші громадяни? Володимир Олександрович, він такий молодець, він так старається, він так бореться за всю Україну, він так, що тільки Порошенко йому заважає, все, все кругом заважають, всі ці єрмаки. От якби вони йому не заважали, він уже давно би нас купив тепер. А як він молодець сказав, оце Росію послав, от такий молодець, такий молодець послав Росію. Ну от як назвати таких людей? От поясніть мені, пане Олександре, ну як? А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, писав Шевченко. Це про нас написано.
Пане Андрію, я бачу, ви включаєте світло. У вас по світлу все нормально, можете не включати. Все добре.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, це як в Одесі, каже, чи, чи погано в Одесі з м'ясом? Каже, в Одесі з м'ясом добре, в Одесі без м'яса погано. Так, це у нас з світлом добре, але у нас зі світлом погано, без світла погано.
Так. Е, мені цікаво, дивіться, по-перше, сьогодні депутати викликали міністра оборони Умєрова до Верховної Ради. Е, от що ми можемо почути від Умєрова?
А що ми можемо почути від Умєрова? Можна подумати, що Умєров чимось керує в Міністерстві оборони. Умєров нічим не керує в Міністерстві оборони. Керують Умєровим і через Умєрова. Но сам він не є суб'єктом прийняття рішень. Тобто ось бий, ось вам Умєров, бийте його. Та не треба. Що толку, що ви Умєрову будете висловлювати претензії? Справжні кукловоди, які за його спиною, які ним дергають за ниточки, вони ж всі на Банковій один. А ті вони ж в Верховну Раду не ходять. Можете бити, це от ми вам поставили Умєрова, давайте, тренуйтеся, хлопці. Давайте. Там, хук справа, там, крос зліва, бийте його, так йому і треба. А їм яка різниця? Виженуть Умєрова, поставлять ще якусь. Ті, хто реально все це робить за спиною, вони в тіні знаходяться. Оце цих п'ять дефективних менеджерів, на чолі з найвеличнішим політичним діячем сучасності. У нас бандитська система влади, абсолютно неконституційна. І тому не треба дивитися на Умєрова, що там йому кажуть, що йому там не кажуть. Не він приймає рішення. За нього приймають рішення. Його можна звинуватити тільки в одному, що він погодився бути маріонеткою. От за це з нього можна спитати, як ти міг допустити, щоб, щоб об тебе витирали ноги? Невже в тебе ні честі, ні гідності нема? Ти готовий служити, аби тільки при посаді бути? Не знаю. Я б на таке ніколи не погодився.
І тут, і тут саме цікаве, пане Андрію, що в Верховній Раді зареєстрували законопроект, просувають законопроект е, про відповідальність за публікування даних із реєстрів. Е, згідно з цим законопроектом номер сто два сорок два передбачає до восьми років позбавлення волі за розміщення у вільному доступі конфіденційної інформації з публічних реєстрів для невизначеного кола осіб. Вже є заява медіаруху українського, антикорупційних різних структур, неурядових антикорупційних структур. От ви цитували Шабуніна. Я дивлюся, він теж приєднався до цієї заяви. Вони пишуть, більшість наших розслідувань можуть підпадати під дію законопроекту в такому вигляді, як зараз. Тож розповісти про власника новенького «Мерседеса» чи «Крузака» серед посадовців тепер може стати неможливим. Розповісти, чи дійсно посадовець виїхав з України без належних підстав, теж. Розповісти про зв'язки з Російською Федерацією теж, хоч інформація становить великий суспільний інтерес.
Журналісти вказують і активісти громадські, що все це нагадує спробу створити інструмент для переслідування журналістів, які розповідають про корупцію та зловживання владою. Ось такий цікавий поворот. А я вам більше скажу. А ви знаєте, хто зареєстрував цей законопроект? Зараз я назву.
ОПЗЖисти разом з слугами, так.
А, а, Максим Бужанський.
ОПЗЖисти і слуги. Коаліція права.
Далі В'ячеслав Медяник. І Суто Мамоян. Це той, який Дмитрука випускав, допомагав виїжджати.
Ну, я єдине, що хочу сказати Шабуніну, і, по-перше, поспівчувати, що вони так всі захвилювалися в зв'язку з цим законопроектом, але привітати його і сказати: ви це зробили разом з Мамояном, з Бужанським і компанією, бо ви їх привели до влади. Ви ходили, кричали більше всіх, що кругом свинарчуки, кругом корупція, і що, мовляв, влада не бореться з нею. І ви отримали те, те, що ви заслужили. Ви отримали те, що ви заслужили. Ви привели до влади ось цих жуліків і крадіїв, які тепер ще й вирішили закрити вам рот. А що, на що ви сподівалися? Ви сподівалися, що вони будуть красти десятками мільярдів, а вам будуть дозволено їх критикувати? З якого, з якого дива? Гроші люблять тишу. Тому зараз вони вам закриють рот, спробують закрити всьому суспільству. Розпишуть знову.
Ну, а кому ж подобається, слухайте, от такі корупційні скандали? Кому подобається батальйони Монако? Кому це подобається? Ні жодній владі це не подобається, але й в плані чого не подобається, що про це говорять.
Ну, почекайте, ну вони ж не тільки про це говорять. Вони на Шабуніна написали, що він там начебто незаконно числиться десь в військовій частині, а сам, значить, живе в Києві і так далі. Я не хочу коментувати цю інформацію, я не буду, тому що я не знаю деталей. Але я хочу звернути вашу увагу, що вони все роблять, щоб дискредитувати цих антикорупційних активістів. Розумієте? От як вони починають їм закривати рот? Вони спочатку починають розповсюджувати про них негативну інформацію. Причому це робиться абсолютно через свої сітки оцих всіх позитивних блогерів. Вони всі ж пишуть, темників, вони повністю відновили. Якщо ви подивитесь телеграм-канали, пов'язані з Банковою, там іде, якщо вони запускають якусь хвилю, вона йде через всі їхні телеграм-канали. Подивіться Фейсбук. Єдина там, значить, іде е, кампанія проти, по дискредитації тих чи інших людей. Це ж все централізовано робиться. Не бачити це неможливо. І координують цю роботу Офіс президента. Там же ж відповідні люди. І для чого там Діма Літвін ошивається? Не для того, щоб спічі писати Зеленському. Є кому цим займатися. Вони курують і координують усю цю роботу величезну, інформаційну.
Хто пише конкретно темники, я не знаю. Але ж подивіться, усі, всі практично ці люди, яких ми знали з попередніх часів, вони сьогодні знову затребувані. Значить, ця робота, яку вони займалися раніше, значить, вона сьогодні знову потрібна нинішній владі. Ті ж самі методи з часів Медведчука, через часи Януковича, і вони знову повернулись. Повернулись. І, ну, а я просто хочу запитати, а чого ви очікували від цієї публіки? А чого ви очікували? Що вони дійсно приведуть Україну до процвітання? Вони, які е, поняття зеленого не мали про державне управління, поняття не мали, як е, потрібно е, проводити реформи. Ну, якщо ви вважали, що шоу «Вийде звідси геть розбійнику» це і є реформа місцевого самоврядування, ну, то я можу тільки вам поспівчувати, що якщо, якщо ви вважали, що це нормально, значить ви такі самі, як, як той, хто це говорив. Тому це, звичайно, ганебний законопроект, тут двох думок бути не може. Показово, хто його вносить. От, ну, Максима Бужанського, ви знаєте, у нього специфічна репутація. Ну, а наближені ідеологічно до нього персоналії, вони всі знаходяться в О Пе Зе Же. Це теж не дивно. Єдине, що мені здається, що вони, знаєте, грають, в принципі, в поганого слідчого і в хорошого слідчого. Тобто Бужанський вносить законопроект, він поганий, зараз його сварять. Уявіть собі, що Верховна Рада з дуру цей законопроект прийняла, а потім виходить весь в білому Володимир Олександрович і каже, я цей антиконституційний, недемократичний закон не підпишу, якраз перед виборами. Не підпишу, я не дозволю.
Ну, от
Ну і так далі.
наші глядачі, наші глядачі, дописувачі, наші друзі от нашого каналу пишуть, Рената Кушнарчук написала: наступний закон про іноагентів, вони йдуть шляхом Росії.
Ну, дивіться, вони не зможуть прийняти закон про іноземних цих агентів, тому що ми дуже сильно залежимо від допомоги західних країн. Грузини відмовилися, як ви ж знаєте, вони ж прийняли цей закон про іноагентів і заморозили вступ до Є С і відмовились від грантів Європейського Союзу. Очевидно, їм Росія це все компенсує, я не сумніваюся. Тобто у них є альтернативне джерело для свого існування. Ми критично залежимо від Заходу, від Сполучених Штатів Америки. Для нас такий законопроект і, відповідно, припинення допомоги звідти означає одне – смерть. В тому числі і для зеленої верхівки. Тому вони просто, можливо, вони хотіли б це прийняти. У них просто такої можливості зараз немає. Але я впевнений, що якби, як тільки така можливість з'явиться, вони обов'язково це зроблять. Обов'язково. І тому пану Шабуніну і громадським нашим активістам, антикорупціонерам потрібно мати це на увазі.
І не бути наївними просто, як мені здається. Вони ж дорослі хлопці. Вони знають, що таке, коли тебе брудом обливають, як, як тебе може влада пресувати і так далі. Вони прекрасно це знають. Чому в них були ілюзії щодо цієї влади, я зрозуміти не можу. Це ж вся обслуга Януковича, вся обслуга оцеї нашої верхівки. Вони всі в банях для них танцювали і співали. Заробляли гроші фактично на обслуговуванні оцих всіх наших казнокрадів. І що? І вони сподівалися, що ця обслуга тепер буде краще, ніж самі казнокради. А чого ви так вирішили? Вони, можливо, надивилися на цих казнокрадів і вирішили, що ми можемо не гірше. І прийшли до влади і показали, що дійсно в них апетити набагато більше. Набагато більше. І тормозів менше. Бо Янукович колись сидів двічі. Він розуміє, що таке відповідальність кримінальна. І тому теж намагався якось хоча б видимість створити законності. А у цих немає. Хапальний рефлекс. Бачу, беру, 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 там розберемося. Тому ситуація набагато гірша, ніж раніше була. І це треба розуміти.